Ін, ти не думай, я не придираюсь, але я буду скаржитись на тебе. Ін, ну твоя готовка вже в печінках отут сидить. Я зараз просто прямо зараз візьму телефон, позвоню матусі, і ми з нею будемо вирішувати, як оце далі воно має бути. Ін, ну от що це таке?
Це відбивна.
Я бачу, Ін, це з вегетаріанської свині, я надіюсь.
А як це?
В смислі, як це? Ін, по-перше, ти знаєш, що я їм тільки вегетаріанську їжу.
Вегетаріанська. Да?
Ну да, Ін, від сьогоднішнього дня. І дивись, свинину кормлять картопелькою і зерном. Значить, вона вегетаріанська, правильно?
М.
Ну, Ін, ну, голову включай, якби. Це що таке?
Ну, оселедець.
Який оселедець? З чого він оселедець?
З риби.
Ти ж знаєш, що я люблю тільки свіжозловленого лосося. Їм таку сільодочку, прямого посолу. Ти ж знаєш. Це що таке?
Брускети.
Ну, я бачу, з чого.
З копченого лосося.
Ти ж знаєш, що лосось для мене дуже жирний. Ін.
М.
Ну скільки можна? Оце пропавше, що воно робить?
Пропавши.
Да, Ін, ще одне слово, я буду дзвонити матусі. Так що слідкуй, будь ласка.
Та воно таке є.
Оце. Чого воно притрушене? Це якісь на... Ти намікаєш на щось чи що?
Та ні.
Та ні. Ну от як з тобою? Ну я не знаю. Ін. Це маю страдати. Ладно, йди, Ін, я вже якось буду мучитись.
Смачного.
Ну, я тут нема за що спасибо даже сказати.
М.